За минулу добу рятувальники ліквідували 8 пожеж, що виникли в екосистемах на території Кременчуцького району. Пожежі виникали на території Піщанської, Оболонської, Глобинської, Новогалещинської, Пришибської територіальних громад. Внаслідок даних пожеж знищено близько 3,5 гектарів сухостою.
29 серпня виникла пожежа у сіннику в селі Піщани. Вогнем було знищено 2 метри кубічних сіна.
Внаслідок пожежі знищено сіно 2 метри кубічні та сінник. Врятовано поряд розташований житловий будинок. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Ліквідовували вогнеборці пожежу минулої доби і у селі Вільна Терешківка Піщанської територіальної громади.
Внаслідок пожежі знищено господарчу будівлю на площі 20 метрів квадратних, два сараї загальною площею 15 метрів квадратних, доски 2 метри кубічні та суху рослинність на площі 80 метрів квадратних. Врятовано поряд розташований житловий будинок. Травмованих чи загиблих не зареєстровано.
28 серпня горіло підвальне приміщення житлового будинку по проспекту Лесі Українки в Кременчуці.
Пожежу о 16:25 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено два піддони, речі бувші вжитку, сміття на площі 3 метри квадратних, закопчено стіни 3 метри квадратних та речі бувші вжитку. Врятовано підвальне приміщення та житлову квартиру на першому поверсі від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих не зареєстровано.
29 серпня зайнялася лісова підстілка в селі Федорівка Глобинської територіальної громади.
По прибуттю на місце виклику вогнеборці встановили, що горить лісова підстилка на площі 0,1 гектар, та відразу приступили до гасіння пожежі. Внаслідок пожежі знищено лісову підстилку на площі 0,1 гектар.
Виникла пожежа 29 липня і у гаражному кооперативі «Дніпро» в Кременчуці.
По прибуттю на місце виклику вогнеборці відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежа о 8:02 була ліквідована. Внаслідок пожежі знищено легковий автомобіль, зварювальне обладнання, облицювання стін та стелі, електроінструмент та речі бувші вжитку. Закопчено гараж. Врятовано даний гараж та поруч розташовані два гаража від повного знищення вогнем. Внаслідок пожежі було травмовано чоловіка.
Причини пожеж наразі встановлюються. Вогнеборці закликають: будьте обережними з вогнем. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.